Отже, дорогі учасники, я сподіваюся, що ви ще мене вислухаєте, що я остання, але я спробую зацікавити вас проблематикою і скажу, що не буде мені це легко зробити, тому що я вражена і захоплена всіма доповідями. Тобто називають екологічна свідомість. Тобто розуміння, чим є природа і як через цю природу можна пізнати Творця, тобто Творителя. І читаючи через Google, через інші такі інформаційні сторінки, я просто почала від те, що називається сьогодні екологічне богослов'я, і пізніше мені вдалося знайти також дуже цікаві твори біблістів на тему екології, на тему екологічної, тобто екології в Старому Завіті, зокрема. Однак я стикнулася з проблемою, що я не знаю, що таке екологія до кінця. І довелося таки також почитати, що таке екологія. І з'ясувалося, що екологія – це не є просто наука, яка була створена біологами чи, хімі, чи хіміками. Отже, це є така міждисциплінарна на сьогодні дисципліна, яка включає в себе також і соціологію, і культурну антропологію. Отже, дивиться сучасна академічна спільнота, яка досліджує екологічну кризу, з перспект... такої міждисциплінарної перспективи. І зауважили, що ем, проблемою чи причиною екологічної кризи не є просто споживацький характер, який домінує, характеризує сучасне суспільство, сучасне, сучасне наш, тобто наш глобус, нашу планету, а це є криза моральних цінностей. Що означає криза моральних цінностей? Це означає, що людство, і сьогодні це про це згадувалося, вважало, і більшість що до сьогодні вважають людину мірилом усього, що є добре для людини, це є добром. Старий Завіт, чесно кажучи, піддає сумніву оце, оце розуміння, що людина є мірилом <clears throat> цього творіння. І е, я вам хочу представити таких три пункти, де я вам розкрию, як старозавітні автори, богонатхненні автори у співпраці, у досвіді, їхнє спілкування з Богом розкрили цю тему чи представили нам те, що ми сьогодні екологи називають екологічною свідомістю. Отже, почну з такого першого підрозділу. Це є, я хочу вам представити старозавітні питоменні риси екологічної свідомості. І згадаю вже сьогодні не раз згадувані розповіді книги «Буття» першу главу і другу главу. І якщо підсумувати, то можна побачити, що перш, перш засадничим таким е, в повчанні старозавітніх авторів є, що існує взаємозв'язок і взаємозалежність між усіма сотворіннями. Шестидневе, це прекрасний опис представляє там, що спочатку було одне, потім було друге, але одне не є мислиме без другого. Друга важлива річ, Це те, що є чітка свідомість, що людина є сотворінням, так як і інші творіння. Тобто, пригадайте, шостого дня, коли Господь творить тварин, Він також творить людину. Це в першій главі книги Буття. В другій главі книги Буття чітко говориться, що як тварини були створені з землі, так і людина була створена з землі. Я зараз не хочу вдаватися в єврейську термінологію, там є чітка гра слів, тобто використовується та ж сама термінологія, що чітко показує, що е, автори, чи явіст, чи священиче джерело, тобто старозавітні автори, усвідомлювали, що людина є частиною цього творіння, є частиною того е, космосу, над яким, яким управляє е, Творець. <clears throat> Інша важлива річ – це те, що людина не була створена задля того, що людина хороша, але людині було дано завдання. І сьогодні отець Йоанн ставив запитання е, про те, що е, християнам, юдеям закидають оцю таку певну споживацьку, споживацьке ставлення до природи. І я дійсно знайшла кілька статей з минулого століття, де говориться про те, що християни, інтерпретуючи першу главу книги Буття, двадцять восьмий стишок, де нехай людина панує і підпорядковує собі це птаство небесне, плазунів і тварин, це говорить про те, що Господь дав мандат людині домінувати, використовувати творіння задля, задля власних цілей. Насправді, ретельне, і те, що казав отець Турконяк сьогодні важливо, прочитання єврейських текстів, як і грецького тексту, говорить, що ні. В першій главі книги Буття Господь дав місію, призначив місію, дав функцію людині бути управителем цього світу. Тобто, дослівно мало би бути управляти і вести, керувати. Там дуже гарне слово е, рада єврейської, грецької архо. Архо – це не домінуєш, а ведеш, ти напочаткує. А в другій, книгі, в другій книгі, главі книги Буття колосально, на мою думку, представлена функція людини. Каже Господь, що посадив Адама в тому Едемському саді, щоби той його дослівно, той йому служив, авад, і його е, оберігав. І там є єврейське слово «шамар», яке в єврейській традиції часто використовується при е, е, описі. От, потрібно охороняти, дотримуватися заповідей. Тобто Едемський сад, людина має про нього дбати, йому служити. Отже, управляти, будучи образом і подобою Божою, а також служити і е, дбати про цей сад.
Зрештою, я вже неодноразово, особливо студентам з інституту Веніамина Руцького, Богословського, яким читаю курс псалми і поетичні книги, говорю про літературу мудрості, яка насичена оцим усвідомленням тісної і взаємозалежності між сотвореним світом і людиною, і як людина через цей сотворений світ може пізнати Творця. Але в основі цього лежить, що людина також є сотворінням. І е, коли Господь нарешті в книзі Йова відповідає Йовові, от Йов ставить запитання, ставить запитання, друзі його пояснюють, він розчаровується в цих відповідях. Ну і нарешті Господь сорок восьма, сорок дев'ята, сорокова, тридцять восьма, сорокова глава, глави відповідає Йовові. І він відповідає, використовуючи е, образи з природи. Але і, і завершує цю свою, свою відповідь, відповідь, згадуючи двох тварин – крокодила і бегемота. Ну, здавалося. Тут питання невинного страждання, тут Господь згадує про бегемота і крокодила. Більше того, Господь каже, сорокова глава, п'ятнадцятий стих Йовові, а ось бегемот, що його я сотворив, як і тебе. Чи мова йде чітко про те, що людина повинна усвідомити, що вона є сотворінням Божим, подібно як і ті е, живі тварі довкола. А, інша важлива річ, а це також стосується оцих засадів е, екологічної свідомості Старого Завіту, що е, після гріхопадіння, що є гріхопадіння? Це є дія людини. Чи людина прийняла рішення, вчинила, відбувається дисбаланс, руйнується органічний зв'язок не лише людини із Творцем, тобто відчуження людини від Бога має місце, але руйнується те зв'язок, який мав місце між сотвореним світом, природою і людиною. І більше того, наслідки є катастрофічні не лише для людини, але й для усього сотвореного світу. Що земля буде родити Адамові? Терня й будяки, і вона буде проклятою. Згадайте, перед потопом, отець згадував Олег сьогодні, що перед потопом стається? Господь каже не він в шостій главі, що він не покарає лише людство, а він покарає що? Всі інші сотворіння, птаство, плазуни і так далі. Іншими словами, природа також несе на собі цей тягар гріха. Зрештою, про Павла, якого сьогодні згадували, спеціалістів, якого тут є чимало, чимало також говорить про те, що природа через управителя тобто Адама, стала тлінною через його гріх. Послання до Римлян, восьма глава, двадцятий двадцять другий стих ми читаємо. Створіння було підпорядковане суєті. І тут є це грецьке слово матайотес, це є порожнеча, це є скороминущість, тлінність, краще було перекласти, не добровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що саме створіння визволиться від рабства тління на свободу славу дітей Божих, бо знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Тобто є чітка свідомість, що е, вчинок людини призвів також і до страждання природи. Тобто це говорить про те, що є взаємозалежність. Тим не менше, е, біблійні автори не є такими песимістичними. Адже є надія, що як через Адама е, природа почала терпіти, зруйнувався оцей зв'язок, також, коли відновиться оцей, оці, буде повернення миру, шалом буде мати місце в відносинах між природою і Адамом. Осія про це говорить, друга глава, двадцятий стих, каже він. «І укладу для них угоду в той день з диким звірем, з птаством небесним і з тим, що по землі плазує. Луч, меч, війну я з землі знищу і дам лежати їм безпечно». Чи згадайте Ісаю? Я завжди згадую про певні брошурки, які малюють, е, представлений оцей такий образ е, раю. Ісая одинадцята глава, шостий по дев'ятий стих. «І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко левчу та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме», і так далі. Отже, опис цього гармонійного, органічного стосунку чи відносин між людиною і сотвореним світом. Отже, іншими словами, засадничим в екологічній свідомості Старого Завіту є те усвідомлення, що я є таким же сотворінням, як і те, що довкола мене. Отже, я не є мірилом вставлені, тобто мірилом того, що має відбуватися по відношенню до, до природи. Друга важлива річ, мені була даний мандат, місія, будучи створена на образ, на образ і подобу, служити цьому світові. І третя річ – це пам'ятати, що якщо я щось чиню зле, то воно також буде мати вплив на, на природу. Інша важлива річ, про яку хочу з вами поділитися, це, я так намагалася підсумувати, читаючи і статті, і, і, і Святе Письмо, це які ж є засади і цінності, або концепції, краще сказати, що лежать в основі екологічної свідомості Старого Завіту. Перш за все, <coughs> Що Господь є творцем усього, і саме Він дає оцінку і призначення творінню. Отже, не людина вирішує і оцінює, чи потрібно мені, мені цей крокодил чи бегемот, я вже так говорю мовою Йова, а це і Господь, який дає йому призначення. І, і, і знову ж таки, згадуючи Йова. Йов, е, е, Господь, коли пояснює, тобто пояснює Йову у формі запитань про сотворений світ, про порядок в цьому світі, і потім дві чи три глави присвячені просто диким тваринам, хоче наголосити Йовові, що призначення диким тваринам, до яких людина на той час не має ніякого відношення, даю я. Отже, я їм даю оцінку, чому вони мають існувати і як вони мають існувати. Зрештою, е- згадайте після потопу. Господь укладає союз не лише з Ноєм, а з ким? З птаством небесним і створінням. Тобто, е, окрім людини, є все інше творіння включене в укладання оцього союзу. Із, із, бачучи тут літургістів, хочу згадати Псалом сто п'ятдесятий, шостий стих. «Нехай все, що, що дихає, хвалить Бога». Тобто, іншими, іншими словами, є усвідомлення, що не лише людина може прославляти і має якесь відношення до Бога, а й творіння. Інша річ, це друге, що я хотіла сказати про ті основи екологічної свідомості, це, це те, що людина завжди повинна пам'ятати, що вона є сотворінням, і е, її поведінка впливає на, довко, на інших сотворінь. Третя річ, і це література мудрості мене спонукала, властиво, е, якось сформулювати оцю, оцю цінність чи засаду, це те, що поцінування, захоплення і дбання мають визначати стосунки між людством і природою. Література мудрості, яку я дуже люблю, насичена тим. Тобто дуже часто говорять, що література мудрості – це є богослов'я сотворення, це є намагання пізнати, зрозуміти і прославляти Бога через сотворений світ, але також і навчитися жити щодня, в щоденному житті. Отже, дивіться, в книзі приповідок каже, каже, каже нам мудрець, шоста глава, шостого по восьмий стих. «Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовля, заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, та, до, та коли ти зо сну свого встаєш». Там далі описуються наслідки лінивства. Але іншими словами, природа є засобом навчання. Тобто вона вчить людину, як жити. Інша важлива річ.
А мудреці захоплюються цією природою і визнають, що в природі є ще багато непізнаного. І книга приповідок про це говорить також. Тобто три речі оці дивовижні для мене і чотири, яких я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині, всередині моря і дорога мужчини до дівчини. Тобто, іншими словами, говорить, говорить автор, що цей сотворений світ потрібно пізнавати, і ми будемо постійно його пізнавати. І завершу я оце, оцю, оцю таку підтему чи засаду, що стосується м, цінування, захоплення цим світом, цитатою із книги «Мудрости». Знаєте, книга «Мудрости» наймолодша книга Старого Завіту, вона вібрала в себе як єврейську, так і елліністичну традицію. І, властиво, в тринадцятій главі мудрець захоплюється філософами, ефеською школою, швидше всього, і каже, що методи, які вони вибрали, є добрими в пізнанні Творця. Тобто через творіння можна пізнати Творця. Їхня проблема лише в тому, що вони це творіння ототожнили з Богом, тобто вогонь, чи воду, чи повітря. Але, підсумовуючи оце свої розважання, він каже, якщо ж та потуга і сила здивувала їх, це філософів, нехай з того збагнуть, наскільки могутніший той, який витворив їх. Бо з величі та краси створінь через уподібнення, аналогос, можна дійти до пізнання Творця їх. Тобто природа є для нас засобом пізнання Творця. Але це теорія, можна так сказати, так? Отже, свідомість, засади цієї екологічної свідомості, як в практичному житті а, втілюється оця екологічна свідомість давнього Ізраїля. І я була здивована, що є маса цікавих текстів, які говорять, розповідають про, дбай, про дбайливе ставлення до природи. Перш за все, Второзаконня. Сьогодні згадували цю книгу. А, ряд повчань, а, де говориться про те, як ставитися до е, свійських тварин, і, зокрема, говориться, якщо хтось, двадцять друга глава, якщо ти е, побачив, що якась тварина загубилася, не проходь поруч. Якщо ти знаєш, чия вона, відведи її до того брата. Якщо ти не знаєш, візьми додому, і її власник прийде до тебе, забере. Тобто, іншими словами, треба допомогти тварині, не лишати її обабіч. Інша важлива річ – субота, шабат, про який сьогодні говорили. Шабат має відпочивати не лише людина. Шабат має відпочивати ця домашня господарка, і про це треба пам'ятати. Це ми також читаємо в книзі Второзаконня. А день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти, син твій та дочка твоя, і раб твій та невільниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, приходько твій, І так далі. Тобто ця худоба також має відпочивати. Згадайте, також сьогодні згадували про цей сьомий рік, рік відпочинку. Тобто забороняється збирати будь-що з поля, що вродило, навіть коли ще не сіяли, не обробляли. І це має бути як для тварин диких, так і для самої землі, щоб вона могла набрати сили на наступне, тобто на наступних шість років. А, інша важлива річ, і це, до речі, те, що робили як асирійці, так і вавилонці. В, в П'ятикнижжі чітко вказано, що не можна, коли відбуваються які військові дії, не можна зрубувати плодовитих дерев, дерев, які рубять, які родять. І це чітко говорить, тобто написано, не зрубуй, навіть якщо тобі потрібно збудувати якийсь військовий засіб, ти не маєш права це зрубувати. Тому що є свідомі, усвідомлення, що з цього людина потім може живи, живитися, тобто воно також дає життя. В той же час, як асирійці, вавилонці мали одну таку тактику, тобто, щоби знищити місто, знищити цивілізацію, потрібно вирубати плодовиті дерева. Тобто, що це означає? Забрати від людей те, що може дати поживу. Чи інша важлива річ, також екологічний характер має. Асирійці, вавилонці це робили. І є такі гарні рельєфи, ну не гарні, але містять вони таку негативну інформацію. А, не можна, коли ти ба, каже, каже біблійний автор, коли ти бачиш, е, що є nest, англійською мовою. Ні, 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 пташка може, гніздо, дякую, вибачте. Отже, коли є гніздо, і в цьому, в цьому гнізді є яйця, і на ньому сидить мама, пташина, то заборонено забрати пташину. Яйця візьми собі, можна поживу. Але не маєш права спожити цієї пташини. Що це означає? В такий спосіб зберігається пташиний рід. Тобто не можна винищувати задля власних споживчих інтересів е, то певні роди е, живих, живих, тобто птах, птах в нашому випадку. Інша важлива річ, книга Левіта, зокрема, а, чітко говорить про те, що коли ви знаєте, що кровна жертва була питомою рисою та, літургійного життя давнього Ізраїля. Є чіткі приписи, пізніше також вони є роз'яснені вже в іншій літературі давнього, тобто Ізраїля, як потрібно тварину зарізати, тобто різати. Тобто це означає, що має бути певне, ну, в лапках милосердя вставлені до тварини. Тобто не можна просто взяв, знищив, тобто має певний бути Настанова. Більше того, забороняється зарізати тварин десь поза, отим, <clears throat> поза, поза храмом, якщо жертвоприношення, щоби кров десь не, не, не пролилася, бо кров, там, ви знаєте, в Старому Завіті, що є? Життя, так? Отже, є чіткі приписи, які, які ми можемо сказати, як є частиною екологічної свідомості е, е, сьогодні. Більше того, скажу, стосується жертвоприношень, пророки не тільки критикують соціальні, політичні е, проблеми е, своїх сучасників, вони також, їхнє пророцтво звернене і проти зловживань в е, літургійному, е, релігійному житті своїх сучасників. І пророки, як Осія, так і Єремія, зокрема, навіть є Псалом п'ятдесятий, які говорять, що Богові ті жертви не потрібні кровні, Богові потрібна молитва, Богові потрібні добрі діла. Тобто, іншими словами, є також критика от використовування живих тварин як спосіб примирення між людиною і, і Богом. Отже, якщо підсумовуючи, я хочу сказати, це я лише, не знаю, може одну десяту того, що я змогла дочитатися і знайти з екологічної свідомості Старого Завіту. Я хочу заохотити ем, досліджувати, властиво, також і цей, і, і ці, цей аспект повчань е, Бога через, через е, Святе Письмо нас, як потрібно дбати і плекати любов до сотворіння. Пам'ятати, що ми несемо відповідальність за довколишній світ. Якщо ми не, не будемо її нести дієво, то це обернеться і проти нас. Ой, так щось так негативно закінчила. Але якщо маєте запитання, то я рада відповім.